Яблучний, медовий та горіховий спаси – одні з найшанованіших літніх свят українців. Дати щороку залишаються незмінними. Медовий спас, або як його ще називають Маковій, 14 серпня. Цього дня також починається Успенський піст. Яблучний спас в народі і Преображення Господнє за релігійним календарем 19 серпня. І горіховий спас або Успіння Пресвятої Богородиці відсвяткуємо 29 серпня. Щодо історії та традицій, то з Маковея, кажуть, розпочинається Спасівка, Успенський піст, який триватиме до 28 серпня, 2 тижні, до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Цього дня прийнято відвідувати богослужіння та освячувати кошик продуктів.
Раніше у стародавньому Києві на Маковея освячували воду у Дніпрі. Тому зараз у церквах також обов'язково освячують воду. А ще свято першого Спасу припадає на період дозрівання маку, тому на Маковії у церквах обов'язково святять мак. У медовий Спас віруючі приносять у храм для освячення мед нового врожаю та запашні букети страв, так звані маковійчики.
Наші предки вірили, якщо не освятити квіти на Маковії, то не цвістиме і господарство. Другий яблучний спас символізує закінчення літа та настання осені. У народі навіть існують приказки: «Яблучний спас, пішло літо від нас. Спас, тримай рукавички про запас».
На свято другого Спасу віруючі йдуть до церкви та освячують фрукти та овочі нового врожаю. У святковий кошик обов'язково потрібно покласти яблука. Також можна груші, виноград, сливи, помідори, моркву, цибулю та інші овочі. За народними традиціями на Спас прийнято освячувати колоски пшениці та жита, базиліки та чорнобривці.
На яблучний спас в давнину пекли пироги з яблуками, готували компоти, ліпили вареники. Але ще й зараз українці на свято другого спасу випікають перший хліб із борошна нового врожаю. Напередодні останнього Спаса, 28 серпня, відзначають церковне свято Успіння Пресвятої Богородиці, кінець Успенського посту, а 29 серпня православні християни відсвяткують Горіховий Спас.
Свято Горіхового Спасу вважається народним, тому що саме в цей час закінчуються жнива, збираються горіхи та інші дари природи. Цього дня прийнято влаштовувати ярмарки та продавати домотканні полотна. На Горіховий Спас 29 серпня прийнято освячувати у церкві горіхи та хліб, випечений із борошна нового врожаю.
У давні часи саме на третій спас робили заготівлі на зиму, збирали горіхи та готували з них настоянку. Зверніть увагу, у зв'язку з переходом на новоюліанський календар цього року ми востаннє відзначимо Спас у звичні дні 14, 19 та 29 серпня. Наступного ж року ці дати святкуватимемо вже по-новому 1, 6 та 15 серпня.
Яна Біляєва, Харків. Новини.